Сьогодні у випуску. Розбирають завали та намагаються знайти зниклих безвісти. Окупанти вгатили ракетою С-300 по запорізькій п'ятиповерхівці. Окупанти намагалися повернути втрачене положення південно-східніше Роботиного. Не отримують прибутку та втрачають врожай через ворожі обстріли. Як працюють фермери у селі Зарічне.
Под контроль ручку ему. Все, молодец. Молодец. Отлично. Проходи, идет вперед. Не-не, он сейчас будет ложиться. Тихо, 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 тихо. Скорой спокойно окажем помощь.
Сначала взрывы, потом тревога. Мы с женой вышли в коридор, стояли в коридоре, и там, уже стоя в коридоре, раздался взрыв, все у нас полетело. Полетело, полетели, ну, как потом оказалось, рамы, балконы, входные двери, мебель, повалила мебель. Мы после этого были в истерике, в шоке. А вот начали там убирать, я спустился во двор, жена убирала, и как-то поприкрывали окна, у нас коты там пооставались в квартире, поприкрывали окна. А вот позвонили в 15:80, вот, доложили, зарегистрировали наши. Ну, вышли во двор, и нам сказали собираться. И, то есть мы как бы самое необходимое паспорт, ну, самое необходимое, ничего не взяли. Деньги, паспорт взяли и все.
Ну, ось це центральний вигляд будинку, ось якраз наша кімната.
Ольга показує, який вигляд нині має її дитяча кімната. Розповідає, коли навідувалась до мами в гості, завжди спала там. Цієї ночі жінка була у себе вдома, а сюди прибігла після телефонного дзвінка матері.
Мамина спальня виходить на цю сторону, і коли вона почула перші вибухи, вона в коридор вийшла, врятувала її життя. Спочатку шукала поліцію, щоб допомогли мамі вийти, тому що Двері заблокувало.
Я почула щось переді мною, тут все сиплеться з усіх боків, скло, це все, а я сиджу на своїй табуретці. І я подумала: боже, я сиджу, піді мною є підлога чи нема.
Декілька годин жінка чекала, аби піднятися до зруйнованої оселі за речами. Показує за плечима маленький наплічник. Це все, що вдалося винести із розбитої квартири. Жінка каже, тривожну валізку зібрала ще на початку повномасштабної війни, а інші необхідні речі залишились під завалами.
То, що мені потрібно було в тій кімнаті, якої вже нема. І все. Там і речі, і комп'ютер, і вона стояла. Отак. Так що я її раз, вона на поготові вже.
Жителька будинку Олена розповідає, прокинулась від вибуху. Вийшовши на вулицю, побачила свою понівечену автівку. Каже, й досі не може оговтатись від пережитого.
Почула дуже страшний удар. Вот. Якісь блискавки отсюда, з балконів, вони сюди от попадали, ці блискавки. Вот. І що? Дрожання окон цього будинку. Ну, как бы страшно.
Як розбирають завали її квартири, із вулиці спостерігає жителька п'ятиповерхівки Марина. Разом із чоловіком ночували не вдома, і це врятувало їм життя. Розповідає, шоковані звісткою про загибель їх сусідів.
Постраждали дуже молоді люди. Вони недавно оженилися, хлопець з дівчиною, вони жили в помешканні хлопця. З батьками, з його батьками. Я знаю, що сусіди передали, маму забрали в лікарню, а тато намагався реанімувати сам свого сина. Не зміг.
Після серії вибухів прибіг на місце влучання житель сусіднього будинку В'ячеслав Піскун.
Я мальчик верующий, живу здесь рядышком.
Розповідає, разом із іншим чоловіком кинулись допомагати людям, що опинились під завалами.
Когда услышал, ну, что взорвалось, мы с Сашей залезли на третий этаж по трубе газовой. И удалось выбить кирпичом двери, потому что замок был закрыт с ключами с обеих сторон. Мы услышали, как мальчик Данил зовет под обвалами. Он спрятался, он сидел между туалетом и стенкой, в трусах в одних и живой, слава богу. На четвертом этаже лежал мужчина мертвый прямо возле дверей.
Станом на 18 годину відомо про 5 загиблих. З-під завалів дістали тіла ще 3 людей, які вважались зниклими безвісти. Ще троє людей 25, 29 та 48 років госпіталізовані. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Альона Анталуха, Олена Лисенко, Максим Савчук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Окупанти намагалися повернути втрачене положення південно-східніше Роботиного Запорізької області, втім, безуспішно. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов.
Запорізькому напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення південно-західніше.
Він також повідомив, що на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують наступати та виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Проводяться роботи по капітальному ремонту даху. Як ви можете бачити, зі сторони проспекту Соборного вже повністю перекрито, вже нова покрівля. Зі сторони сталеварів зараз вже встановлена мембрана, тому нам вже дощ вже не такий страшний. Також зараз в активній фазі в нас робота по зведенню сховища, тому на майданчику зараз ви можете бачити багато техніки, яка встановлює модулі, з яких буде формуватися надалі сховище.
Прибутку немає вже 2 роки. Так про діяльність сімейного сільхозпідприємства розповідає Володимир Миргородський.
Це у нас підприємство.
Каже, фермерське господарство належить сину, втім працюють тут усією родиною. Торік, 3 жовтня, по їхній території влучила ворожа ракета, розповідає аграрій.
Десь 21:30 прилетіла ракета, як сказали вибухотехніки, типа Х, десь около 500 кілограм тротилу. Були пошкоджені три будівлі. Тут склади були, там далі у нас такі для тварин приміщення і тут.
Пошкоджень зазнала й техніка – трактори, комбайни, вантажівки, каже Володимир. За рік частину руйнувань відновили.
Ось половину оце накрили, це саме профтон виглядає метал.
Оце ми зробили. І оту вон стіну капітальну, її не було, ота вон стіна. Ну, трактора всі ж восстановили, крім одного, це він там без скла лобового. Ну, ми його просто не можемо ніде зараз і купити.
Відновили й будівлю, де тримають свиней та курей, розповідає аграрій. Втім, аби оновити ферму повністю, не мають грошей.
Продукція трохи є, а ніхто її не хоче купляти. Ціни немає. Зараз немає коштів із пайщиками розрахуватися. Ждемо, може, щось продамо, щоб можна було пайщикам. Частина пайщиків отримали орендну плату натурою, зерном.
На цих полях вирощують соняхи, пшеницю, ячмінь та горох. Цьогоріч врожай вже зібрали та посіяли озимі пшеницю і горох. Також готують поля, де навесні сіятимуть соняхи, розповідає Володимир Миргородський. Каже, раніше обробляли 400 гектарів землі, нині 280. Бо частина усіяна ворожими боєприпасами. Тож працювати там небезпечно. Чоловік каже, усі території орендують.
Сама більша проблема в тому, що ці землі ж не обробляються, ми з них ні доходу, нічого ж не. А на цих землях паї людей. І людина жде орендну плату. Частину полів ДСНС виїжджали, касетні міни забирали, і на місці тут стріляли.
Аграрій розповідає, нині підприємство існує за рахунок заощаджень, зароблених до повномасштабного вторгнення, бо нині отримати прибуток неможливо.
З тими цінами, що були до війни, все в два-в три рази піднялося. Ну, зараз і брати взагалі не хочуть взагалі, і ціни. До війни ціна на пшеницю була десь 6 тисяч, там, до 7 тисяч, в залежності від класності. Сонях був і 15, і 18 тисяч за тонну.
Нині ж тонна пшениці коштує максимум 4 тисячі гривень, соняха – 12, розповідає Володимир Миргородський.
Є там у нас 10 свиней, то йди на кожну свиню.
Та попри усі складнощі, припиняти діяльність не планують.
По-перше, землю треба комусь обробляти. А по-друге, просто, ну, от якщо закрити підприємство, ті працівники, які в нас працюють, вони ж якось ну, живуть за що цього. А якщо закрити, то куди тим людям діться? Ні, будемо до останнього. Скільки зможемо.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Незаконно встановлений паркан завдовжки 48 метрів, який перешкоджав вільному доступу містян до води, демонтували у Запоріжжі. Огорожа була встановлена на березі річки Дніпро у Вознесенівському районі міста 2 місяці тому, каже голова громадської організації «Екосенс» Тетяна Жавжарова. Паркан жінка виявила, коли прийшла сюди робити забор води, аби перевірити її якість.
У цьому місці було дуже зручно порівнювати, як змінюється якість води в Сухій Московці та в Дніпрі. В якийсь момент я приходжу, а вже паркан стоїть. Тобто цей паркан поставлений в серпні місяці цього року. Встигли зруйнувати оцю територію берегу, покласти цю плиту. Тобто береги повинні захищатися деревами. Коли є дерева, то коріння утримує, воно не розвалюється.
Тетяна розповідає, того ж дня звернулася до директора департаменту захисту довкілля облдержадміністрації.
Він виїхав, в принципі, порадив, як краще писати запити. Ну, відповідно, пішли запити в екоінспекцію, до них же, до облдержадміністрації, до Запорізької мерії. До речі, це взагалі берегоохоронна зона, яку не мали права навіть роздавати в оренду.
Як бачимо, це правопорушення відносно громадян України, які не мають вільного доступу до води. У нас знаходиться річка Дніпро ззаді нас, і це йде обмеження. Були звернення до поліції, прокуратури, Держекоінспекції. На даний час вже більше місяця осіб не встановлено, тому силами Державної лісової охорони, тобто нашого підприємства, на балансі якого знаходиться даний участок землі, буде проводитися зараз демонтаж, всі відповідні структури повідомлені.
За словами Сергія Коваленка, на цій же ділянці було зафіксовано й інше незаконне будівництво та вирубку дерев. Усі матеріали за цією справою скеровано до поліції. Нині триває розслідування згідно закону про водні ресурси, сказав начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко.
І якщо знайдеться власник, то проти власника будуть порушені відповідні процедури: або кримінальне провадження, або адміністративне.
Наразі власник не встановлений.
Власник не встановлений.